Євангелія від Луки, розділ четвертий. Ісус же, повен Святого Духа, повернувся з над Йордану, і Дух повів його в пустиню, де сорок день його спокушав диявол. І протягом тих днів Ісус не їв нічого. Коли ж вони скінчились, він зголоднів. А диявол йому і каже: «Якщо ти син Божий, скажи оцьому каменеві, щоб став хлібом». Ісус озвався до нього: «Написано, що не самим лише хлібом житиме людина». Тоді диявол вивів його високо, показав йому в одну мить усі царства світу і сказав до нього: «Я дам тобі всю цю владу і славу їхню, бо вона мені була передана, і я даю її, кому захочу. Тож коли ти поклонишся передо мною, вся твоя буде». Ісус у відповідь сказав до нього: «Написано, ти будеш поклонятись Господові Богові твоєму і йому єдиному служити». Потім він повів його в Єрусалим, поставив на наріжнику храму і сказав до нього: «Коли ти син Божий, кинься звідсіль додолу. Написано бо, він ангелам своїм велітиме про тебе, щоб тебе зберігали, і вони знімуть тебе на руки, щоб ти ногою своєю не спіткнувся о камінь». Але Ісус озвався до нього: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога твого». І, скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслась по всій околичній країні. Він навчав по всіх їхніх синагогах, і всі його хвалили. І прибув він у Назарет, де був вихований. Увійшов за своїм звичаєм суботнього дня в синагогу і встав, щоб читати. Йому подано книгу пророка Ісаї, і, розгорнувши книгу, він натрапив на місце, де було написано: «Господній дух на мені, бо Він мене помазав. Послав мене нести добру новину бідним, звіщати полоненим визволення, сліпим прозріння, випустити пригноблених на волю, оповістити рік Господній сприятливий». А згорнувши книгу, він віддав її слузі та й сів. Очі всіх у синагозі були пильно звернені на нього. І він почав до них говорити: «Сьогодні збулось це писання у вухах ваших». Всі свідчили про нього і чудувались словам ласки, які линули з уст його, і говорили: «Чи ж він не син Йосифа?» А він казав їм: «Ви, певно, скажете мені цю приповідку: Лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі? Зроби те й тут, на твоїй батьківщині». І він же додав: «Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають добре в своїй батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, як закрилось було небо на три роки і шість місяців, і великий голод лютував по всьому краю. Однак ні до однієї з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в краю Сидонськім, до вдови жінки. Та й прокажених теж в Ізраїлі було чимало за пророків Єлисея. Однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі наповнилися гніву і, вставши, вигнали його геть за місто і повели його на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоби скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі. Потім прийшов у Капернаум, у місто Галилейське, і навчав їх у суботу. І дивувалися його науці, бо його слово було повне влади. А був у синагозі чоловік, що мав нечистого духа, і він закричав голосом сильним: «Лиши, що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов ти погубити нас? Я знаю, хто ти. Ти святий Божий». Ісус же погрозив йому, кажучи: «Мовчи і вийди з нього».
І кинувши його перед усіма, демон вийшов з нього, нічого злого не зробивши йому. Жах огорнув усіх, і вони один до одного казали: «Що за слово, що з владою і силою велить нечистим духам? І вони виходять». І рознеслася про нього чутка скрізь по всій тій країні. Вийшовши з синагоги, він пішов до Симонової хати. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його за неї попросили. І, нахилившись над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки та й оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і подався на самітне місце, а люди кинулися його шукати, і, знайшовши, хотіли затримати його, від себе не пустити. А він сказав їм: «Я маю і іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо я на це посланий». І проповідував по синагогах у Юдеї. Перше послання апостола Петра, розділ четвертий. Отож, тому що Христос страждав тілом, ви теж озбройтесь тією самою думкою. А саме, хто страждав тілом, той перестав грішити, щоб решту часу жити в тілі не за людськими похотями, а за волею Божою. Бо доволі часу минуло на виконування волі поган, тих, що віддавалися розпусті, пристрастям, пияцтву, гульні, напійкам та мерзенній службі ідолів.
І тому вони дивуються, що ви не рветесь разом із ними до того самого багна розпусти, тож зневажають вас. Але за це вони здадуть рахунок тому, хто готовий судити живих і мертвих. На те бо і мертвим проповідувано благовість, щоб суджені за людською волею в тілі, вони жили у Бозі духом. Кінець усьому близько. Будьте мудрі і тверезі, здатні до молитов. Насамперед майте велику любов один до одного, бо любов силу гріхів покриває. Будьте гостинні один до одного, без нарікання. Служіть один одному кожен тим даром, що його прийняв, як добрі домоуправителі різноманітної Божої благодаті. Говоріть лише у глузді Божих слів, служіть лише у дусі тієї сили, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава і сила по віки вічні. Амінь. Любі, не дивуйтеся тій пожежі, що у вас постає, вам на пробу, немов би з вами діялося щось дивне. Але тією мірою, якою берете участь у Христових муках, радійте, щоб і в славному Його з'явленні раділи та веселились. Щасливі ви, коли вас ганьблять за Христове ім'я, бо Дух слави, Дух Божий на вас покоїться. Ніхто з вас нехай не страждає як душогубець або злодій, або злочинець, або як той, хто встряває в чужі справи. Коли ж як християнин, нехай не соромиться, а прославляє Бога цим ім'ям. Бо настав час почати суд від Божого дому. Коли ж він від нас розпочинається, то який кінець буде тих, які не коряться Божій благовісті? І коли праведник ледве спасається, то грішник і безбожник де з'явиться? Тому і ті, які страждають з Божого зізволення, нехай у доброчинності довіряють вірному Творцеві свої душі. Псалом вісімдесят четвертий.
Які ж то вони любі, твої шатра, Господи сил! Знемагає моя душа і прагне до дворів Господніх. Серце моє і моє тіло радіють живим Богом. Навіть пташина знаходить собі хатку і ластівка собі гніздечко, куди кладе своїх писклят. А я – жертовники твої, Господи сил, Царю мій і мій Боже. Щасливі, що живуть у твоїм домі, вони повіки тебе хвалять. Щасливий чоловік, що має свою силу в тобі, і твої дороги має в своєму серці. Проходивши сухою долиною, вони джерела з неї роблять, і ранній дощ її благословенням зодягає. Набирають дедалі більше і більше сили і бачать Бога у Сіоні. Господи, Боже сил, вислухай мою молитву, Боже Якова, прихили вухо. О, щите наш, поглянь, о Боже, подивися на лице помазаника Твого. Один бо день у Твоїх дворах ліпший, ніж тисяча деінде. Волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж у наметах беззаконня жити. Бо Господь Бог – це сонце і щит. Господь дасть ласку і славу. Він не відмовить блага тим, що ходять бездоганно. Господи сил, щасливий чоловік, що покладається на Тебе. Книга Проповідника, розділ третій. Усьому є час, пора, і на все слушна хвилина під небом. Час народитись і час померти, час садити і час посаджене виривати, час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати, час плакати і час сміятись, час сумувати і час танцювати.
Час розкидати каміння і час його збирати, час обіймати і час обіймів уникати, час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати, час роздирати і час зшивати, час мовчати і час говорити, час любити і час ненавидіти, час на війну і час на мир. Що за користь тому, хто працює, з того, над чим він трудиться? Я бачив те заняття, що Бог дав людям, щоб вони ним клопотались. Усе він створив гарним у свій час, та й вічність він вклав їм у серце. Одначе чоловік не може збагнути діл, що їх творить Бог, від початку до кінця. Я зрозумів, що нема для чоловіка нічого ліпшого, як веселитись і заживати добра, поки віку його. Та й те, чи їсть, чи п'є, чи заживає добра у кожній своїй праці, все це дар Божий. Я знаю, що все, що робить Бог, воно буде повіки. Нічого до нього не можна причинити, нічого від нього відняти. Бог робить так, щоб його боялись. Те, що є, давно вже було, а те, що має бути, вже є. Бог же викликає минуле. Бачив я ще й таке під сонцем. На місці правосуддя – кривда, на місці справедливості – беззаконня. І мовив я у моїм серці: праведника і грішника Бог буде судити, бо час пора на всяку річ і на всякий вчинок. І мовив я про людей, що у моїм серці: Бог випробовує їх, щоб показати, що самі собі вони скотина. Бо доля людей і доля тварин одна в них доля. Як помирають ці, так помирають і ті, і один дух у всіх них. Людина нічим не ліпша від скотини, бо усе марнота. Усе прямує до одного місця, все з пороху повстало і все повертається у порох. Хто зна, чи людський дух знімається угору, а чи дух звірячий сходить на низ додолу?
Я побачив, що нема нічого кращого для чоловіка, як радіти своїми ділами, така бо його доля. Бо хто дасть йому побачити, що буде після нього? Книга Пророка Ісаї, розділ третій. Ось владика, Господь сил, забере з Єрусалиму і з Юди підпору і підтримку, усяку підпору хліба і усяку підпору води, хороброго і воїна, суддю і пророка, ворожбита і старця, п'ятдесятника і знатного, дорадника, заклинача і чародія. Я дам їм хлопців за князів, і діти пануватимуть над ними. Один одного в народі утискатиме, кожен свого сусіда. Хлопець встане на старого, нікчема на знатного. Брат брата хапатиме в домі свого батька і казатиме: «В тебе є плащ, будь над нами князем. Нехай оця руїна буде під рукою в тебе». А він того дня відкаже: «Я не вмію гоїти ран, і в хаті у мене нема ні хліба, ні плаща. Не робіть мене князем над народом». Ось захитається Єрусалим, і впаде Юда, бо язик їхній і діла їхні проти Господа, і вони зневажають величний зір Його. Вираз їхнього обличчя проти них свідчить. Вони явно, як Содом, про свій гріх розповідають, вони його не криють. Горе їм, бо самі на себе зло накликають. Скажіть: щасливий праведник, бо він споживатиме плоди своїх учинків. Горе ж беззаконникові, лихо на нього, бо за діла рук його буде йому і відплата. Недоросток гнобить мій народ, жінки ним правлять. Народе мій, правителі твої на манівці тебе зводять, руйнують дорогу, якою ти простуєш. Господь встає на суд, стоїть, щоб судити народ свій.
Господь виступає на суд проти старших свого народу та його князів. Ви спустошили виноградник, загарбане в бідного по хатах ваших. Яким правом тиснете ви на народ мій і топчете вбогих? Це вирок владики, Господа сил. Господь промовив: за те, що дочки сіонські горді, що ходять, витягнувши шию, і принаджують очима, ходять дрібненькою ходою і побрязкують на ногах обідцями, Господь покриє паршою тім'я дочок сіонських і відкриє наготу їхню. Того дня Господь відійме їхню оздобу, обідця на ногах, сонечка, півмісяці, ковтки, обручки і намітки, вінці і ланцюжки та пояси, посудинки на пахощі, амулети, персні і каблучки до носа, дорогоцінні шати і плащі, шалі і гаманці, дзеркальця і сорочки з сатину, турбини і плащики. І буде замість пахощів гнилизна, замість пояса – мотузка, замість завитого волосся – пліш, замість широкого плаща – мішок, тавро замість краси. Мужі твої від меча поляжуть, хоробрі твої у битві. Зітхати і плакати будуть ворота. Ти, пограбована на землі, сидітимеш.